Тою чи іншою мірою, але
Також я хочу подякувати за підтримку Саїду Ісмагілову, який також присутній на презентації, муфтій Духовного управління мусульман України.
Ну, труднощі які були? Передусім, треба було сформувати редакторський колектив, сформувати там коректора навіть хорошого. Тобто такі чисто технічні моменти, які пов'язані були з організацією праці. А конкретно з труднощами перекладу, річ у тому, що, і так як я зазначив в презентації, дуже слабенька в нас традиція перекладів з арабської. Оскільки ця традиція слабенька, то, ну, доводилося, по суті, новий шлях торувати, нові лексеми підбирати там, навіть от такі питання суто української мови, там як герундій, скажімо, в українській мові він не так представлений, як, наприклад, деяких інших слов'янських. А виникало, як це перекладати, там, чи описово, чи якось спеціальний термін. Ну, суто такі лінгвістичні моменти, вони природні, що були. Я коментував деякі топоніми, коментував потім деякі терміни, які є специфічно арабськими, які неможливо перекласти, і коментував ті місця, які навіть в ісламській традиції виникають. Ну, там, наприклад, от деякі цитати, кому саме вони належать, хто саме, від чийого імені говориться і про кого це говориться, я мусив це додавати, тому що в оригіналі то це видно, а в перекладі цього не відобразиш, тому що стиль Корану, він настільки унікальний, що стиль Корану передати в жодному перекладі неможливо.
Чи цікаво буде читати цю книжку от не мусульманам, а людям, які просто цікавляться?
Я думаю, що так, абсолютно цікаво. До мене навіть дуже велике зацікавлення, і деякі мусульмани, річ у тому, що дуже багато з них навіть критично сприймають будь-які переклади, і це, в принципі, природньо, тому що оригінал арабський, оце є найбільш така, ну, це є повноцінний Коран. А не мусульманин, який не цікавиться так арабською мовою, не знає, ясно, що тут є зацікавлення і наукове. Ну, можна подивитися на сусідні країни, навіть слов'янські, скільки там є перекладів і Навіть от такий простий випадок, де в 80-х роках, 86-й рік, в Польщі вийшов перший переклад Корану Йозефа Білявського. І в 80-ті роки це криза в Польщі, по суті, не дуже хороша ситуація, але черга була майже кілометрова за першим тим польським виданням Корану. Ну, тому що культивувалося відповідне ставлення до культури, і ясно, що в черзі стояли в першу чергу прості поляки, яким просто було цікаво, що це за текст.
Та, ми не просто привезли на книжковий арсенал галерею книгарню «Чорна ящерка», але й галерея книгарня «Чорна ящерка» привезла на книжковий арсенал іще багато цікавих книгарень з усієї України, бо ми виступили на цьому книжковому арсеналі організатором Конгресу незалежних книгарень, який проходить вперше в Україні і який об'єднав, ну, от, експонуються принаймні 8 книгарень поруч з нами в цій самій залі, а крім них ще без стендів, так, іще, ну, близько 20 книгарень беруть участь у різних заходах. Тобто це такий перший випадок, коли маленькі незалежні книгарні присутні на книжковому арсеналі, отак от концентровано в залі малих книгарень та видавців, бо тут же з нами і малі видавці стоять, ті, у кого там буквально по пару книжечок в прайсі, які там, скажімо, шукають свого, інколи навіть люди, які шукають свого видавця, да, теж знаходяться в цій залі. Шукаючи учасників цього конгресу, так, підбираючи там якийсь контингент, щоб вони були, скажімо, ну, невеликими книгарнями. Може бути і незалежна книгарня, але вона може бути достатньо великою, потужною і там, скажімо, да, не мати тих проблем, які мають там книгареньки, розташовані на площі там умовної двокімнатної квартири. Да. Як от ми, наприклад. <laughs> Тобто, фактично ми шукали таких схожих на нас. Тобто, у когось маленький товарообіг, маленька площа, пов'язані з цим проблеми, відповідно, да, якісь спільні, які не включені в жодну мережу, і для яких дуже важливим є якийсь певний дух, атмосфера, да, які мають якусь певну місію, які не просто, ну, торгують книжками як майонезом, а які мають певну місію. От серед експонентів виставки це лише 4 міста представлені Дніпропетровськ, це ми, Київ, Одеса і Львів. Одна книгарня зі Львова. Але насправді виявилося в процесі пошуку, що дуже багато великих українських міст взагалі не мають книгарень такого типу. Причому ми говоримо про Харків, студентське місто, наприклад, да, про Запоріжжя наше по-сусідське з Дніпропетровськом, та, ми говоримо про Ужгород або Івано-Франківськ. Ну, тобто міста, які щось значать на культурній карті України, але при цьому в них немає отаких маленьких креативних книжкових просторів. Мені здається, тут важлива просто промоція цієї ідеї маленької незалежної книгарні. Бо якби для світу це суттєва така, це такий Така боротьба добра з козлом. <laughs> Про те, що, ну, власне кажучи, незалежні книгарні – це ніби такий вимираючий вид, да, який витісняють великі супермаркети, і тому громади дуже сильно підтримують незалежні книгарні. Але в нас немає ні громад, ні книгарень. Тому, в принципі, тут, якби, я думаю, що і будівництво якихось локальних громад, які будуть розуміти, що їм потрібне таке місце. Да? І самі по собі ідея того, що маленька книгарня – це зовсім інша продажа книжки. Це місце, де не буде так, як в великому книжковому супермаркеті, коли ти кажеш там Жозе Сарамаго, тобі кажуть «а?» <laughs> І потім просять там політерно продиктувати, як це пишеться, щоб знайти. А в маленькій книгарні люди, які там працюють, вони завжди залюблені в книжку, вони завжди знають свій асортимент. Тому це інший тип спілкування з читачем. І просто мені здається, що, ну, якби, може, і загальна проблема популяризації читання теж є, але, ну, по-моєму, це все такий зав'язаний процес. Буде більше таких книгарень, будуть більше читати, будуть більше відкривати для себе. І це таке зачекловане коло, яке нам треба якось так запустити, щоб воно крутилося просто.
Сьогодні ми презентуємо вам результат річної роботи команди журналістів-волонтерів, фотографів-волонтерів, ну і загалом волонтерів.
По-перше, такий якийсь радісний стан, тому що відчуваєш, що в нас насправді дуже багато всього і якось вічно не вистачало, так, бракувало культурних подій. А тут вони просто громадяться одна на одній. І от мені б завтра довелося, наприклад, вибирати між Андрієм Бондарем і Софією Андрухович, так? Бо в них одночасно все відбувається. Або між Юрієм Андруховичем і Сергієм Жаданом. І дуже багато таких інтригуючих назв. Тобто я хочу привітати організаторів, упорядників з тим, що вони створили якийсь такий дуже-дуже-дуже насичений простір. От. Наскільки це зручно і добре для гостей, для публіки, ну, мабуть, це така жорстока правда. Дуже багато всього, і треба дійсно зробити якийсь такий нелегкий вибір. Ну, і це теж, зрештою, мобілізує кожного, перетворює його ніби з пасивного такого якогось відвідувача, так, таке безособове слово «публіка», «гей ви, публіка», ось, перетворює на людину творчу, яка для себе вирішує це завдання, куди мені подітися, до кого мені піти і кого слухати.
От, ну, тому я все-таки бачу це позитивно. Але сам оцей от текст програми, так, це наче вже якийсь такий художній твір. І от його читаєш з якимось таким неслабнучим напруженням. От, і все це якось по-новому зовсім. Раніше цього не було.
Это книга медитация. Вообще она написана на выдуманном языке, который выдумал Луиджи Серафини, и нарисовал иллюстрации собственного мира. Ну, это самая сюрреалистическая книга, которую сейчас можно встретить изданной, и сделана она по всем канонам кодекса средневекового. Здесь соблюдены все правила, есть 8 разделов, включая раздел о животных, о людях, о устроении социума. Но прочитать ее могут, как сказал сам Луиджи Серафини, либо дети, либо неграмотные люди. <laughs> Вот. Ну, это произведение искусства, которое можно взять в руки, которое тиражируется очень маленькими, ну, тиражи буквально в тысячи экземпляров. Выходит эта книга раз в 5 лет, и права на нее покупаются всего там несколькими странами. То есть эта книга феномен на самом деле, но она прекрасна, и она вдохновляет художников. Украина первый раз вообще издает кодекс, первый раз был подписан контракт на 5 лет, причем как на территории Украины, так и России на самом деле. То есть и тысячи экземпляров для такого масштаба — это очень мало.
Qualche bambino se vuole venire.
Ну, я не умею читать на своем языке, я его не знаю, но мы можем попросить кого-то из детей, и, возможно, кто-то сможет прочесть, потому что дети ее понимают.
И, конечно, каждый человек может что-то свое найти. И для меня теперь это как настольная книга. Очень хочется показать всему миру, но не хочется давать в чужие руки такое сокровище.
Це буває по-різному. Буває так, що я побачила ілюстратора і думаю, щоб найкраще йому б підійшло якийсь з творів шкільної програми. Іноді навпаки, я обираю твір і шукаю ілюстратора. Тобто це в будь-якій, ну, в кожній книжці це по-різному. Майбутня книжка буде «Кайдашева сім'я». І я пам'ятаю, що в школі я просто не могла зрозуміти, навіщо це нам, навіщо це дітям, оці всі сварки, цей побут. А зараз ми її зробимо дуже круто. Це буде в техніці колаж. І там будуть дуже, дуже сучасні жінки, там будуть хрущовки, там будуть гопніки. Ну, це все буде ближче до нас. Я перевіряла це на дорослих, і дорослі в шоці, і всі кажуть, що якби нам такі книжки в 11-му, там, в 10 класі, ми б росли майбутніми літераторами.
Да, меня пригласила Аня Копылова и Богдана Павлычко вместе сделать книжку для школьного образования, что отдельный еще какой-то такой квест сделать книжку для школьного образования. Не просто книжку на рынок, а книжку, по которой будут заниматься школьники. Задранной ответственности не было такой, что мне там страшно было рисовать, но необычное ощущение было от этого. В основном я рисую портрет один с одной фотографии, второй с другой, третий с третьей, четвертый с четвертой, пятый с пятой. И так 10, 15 или там больше штук. И потом открываю тот портрет из них, который мне больше нравится, и уже комбинируя все то, что я понял про лицо, комбинирую в этом портрете, и, наверное, так получается готовый. Наверное, так обычно я работаю. Ну, это, наверное, банально сказать, но мне очень хочется сделать детскую книжку. Есть задумка, какая-то должна быть книжка, но для этого, наверное, должно вначале заинтересоваться издательство. То есть я не знаю, с какого конца к этому подступаться, если я сам это буду придумывать. Хотя это все можно обдумать. И что-то еще вроде артбука есть в голове.
Добра нагода так всім зустрітися, поспілкуватися. Такі заходи мають відбуватися частіше, ніж раз на рік в Києві. Для Києва це мало. Один такий форум книжковий мало для Києва. Потрібно ще щось робити теж, я думаю, взимку.